Є загроза запуску балістичних ракет середньої або міжконтинентальної дальності. Росія повністю закриває повітряний простір над полігоном Капустин Яр з 18 жовтня до 21 жовтня. Також ймовірно оголошення повітряної тривоги по всій території нашої країни. Також вони попросили наголосити, випробування та обмеження на різних полігонах є нормальним явищем і не завжди означають автоматичні загрози, проте краще бути попередженим і підготовленим. Так, як то кажуть, предупрежден, значить вооружен. Це ось так. Тому не нехтуйте, знову ж таки, сигналами повітряної тривоги. Але про те, де ж все ж таки були влучання цієї ночі, то у Запоріжжі внаслідок обстрілу виникла пожежа в адміністративній будівлі. Інформації про постраждалих наразі не було, пише ОВА. При цьому згодом і трошечки пізніше була все ж таки інша публікація про те, що опівночі ворог ударив шахедом по одному із закладів освіти у Запоріжжі. Сталося займання триповерхової будівлі, екстрені служби вогонь уже приборкали. <clears throat> Минулося без постраждалих. На щастя, ви бачите зараз перед собою ці кадри жахливі, того, як вночі вони хотіли знищити частково також і наше майбутнє, тому що освіта – це наше майбутнє, діти – це наше майбутнє, і вони хочуть впливати буквально на усі ланки, які б могли знищити не тільки те, що ті, хто зараз працююча частина країни, але вони хочуть впливати і на майбутнє нашої країни. Ворог, на жаль, у нас отакий, який він є, і він не нехтує ні одною можливістю потрапити усюди, де б могли знищити в нас усе українське, так? Але наші Збройні сили України активно цієї ночі працювали над тим, щоб у Росії була ніч досить веселою. Тому дрони помсти летіли над Московською областю. Росіяни ділилися першими кадрами нальоту БПЛА. Зараз перед собою можете бачити. Так, по червоних стрілках на мапі видно, що географія наших пташок охоплює не тільки територію Російської Федерації, а й окуповані українські землі, включно із тимчасово окупованим Кримом. Отак от, поки до нас летіли шахеди, ми також не зволікали і відправляли своїх пташок так помсти до країни-сусідки. І що ж було особливим, також все ж це було не просто польоти, але деякі з них були досить результативними. Так, у Стерлитамаку прогримів потужний вибух на хімзаводі «Авангард», пишуть у російських ЗМІ. За попередніми даними, вибух стався у третьому цеху. Його відчули по всьому місту. Наразі відомо про 5 постраждалих. На заводі виробляють вибухові речовини та комплектуючі для реактивних систем залпового вогню Російської Федерації. Тобто це була досить така ціль конкретна, по якій хотіли попасти Збройні Сили України, і вони це успішно зробили, за що ми їм дуже дякуємо. Але хочу вам нагадати, не забувайте, дуже важливо донатити на Збройні Сили України, тому що без нас, на жаль, їм буде дуже тяжко. Тому підтримуйте їх, не забувайте, що це дуже і дуже важливо. А також, якщо казати про те, куди ж все ж попало цієї ночі на Росії, так, то атакована підстанція 500 кВт Вешкайма в Російській Федерації. Підстанція 500 КВ Вешкайма – це один із ключових вузлів енергосистеми середнього <clears throat> Поволжя, що входить до структури МЕС Волги, філія ПАТ Россеті ФСК ЄЕС. Основні функції підстанції 500 КВ Вешкайма – це підстанція частина енергокільця Поволжя, що з'єднує Ульяновську енергосистему, Мордовську, Чуваську та Самарську енергосистему. Через неї проходять великі транзитні потоки електроенергії з північного сходу, у тому числі від Сизранської та Жигулівської ГЕС у центральні райони Російської Федерації. От такий от досить результативний політ пташок був, так? І, на щастя, в російських пабліках про це дуже-дуже плакали. Особисто мені хочеться, щоб цього ставалося якомога частіше. Це не може не тішити. А при цьому також, якщо казати про те, куди ж долітали наші пташки і як боялися в Росії, то там одночасно зупиняли роботу цілих 7 аеропортів. За даними російських ЗМІ, в Сочі затримано понад 20 рейсів. Пізніше це обмеження зняли. Так що морально страждали не тільки країни Європи, як це було в вересні, наприклад, так, але й сьогодні вночі страждали на Росії і мали наслідки того, як летять пташки до них, і вони просто сиділи і чекали своїх рейсів. Хочеться, щоб вони мучились все більше і більше. Але якщо казати про те, як же страждають українці від нашого ворога, тому що нам слід не забувати, що це ж все ж наш ворог, і він не зупиняється. Проте є такі інформаційні дані про те, що кількість жертв серед цивільних в Україні за 9 місяців 2025 року зросла на 31% порівняно із аналогічним періодом торік. Йдеться у звіті моніторингової місії ООН. Терор Росії лише за вересень у цифрах. Загинуло щонайменше 214 цивільних, ще 916 поранених, 69% жертв припало на прифронтові райони, найбільше Донецька та Херсонські області. Атаки на енергетичну інфраструктуру України посилилися у вересні і продовжилися у жовтні. Так, тобто ця статистика говорить нам про що? Про те, що ті люди, які живуть у прифронтових районах, якщо у вас оголосили примусову евакуацію або ваш район наближається до того, звідки буде евакуація, будь ласка, подбайте про те, що, можливо, найближчим часом вам доведеться переїхати в якийсь інший, більш безпечний регіон нашої країни. Так?
І вам слід зрозуміти, що, на жаль, наш ворог не спить. І є, як ми вже це могли зрозуміти за 3 роки війни, і така ймовірність, що ситуація на фронті змінюватиметься таким чином, що вам доведеться переїхати. Будь ласка, подбайте про це і не нехтуйте цим. І також, знову ж таки, кажу це вже втретє, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що, на жаль, ви не можете бути повністю у безпеці у своїх теплих ліжечках. А тепер перейдемо із вами до основної теми нашого етеру. Так, це була зустріч Володимира Зеленського, так, президента України, із американським колегою Дональдом Трампом у Білому домі вже у п'ятницю, 17 жовтня, і вночі це активно обговорювалось.